Привіт, мої любі! Ви у Задзеркаллі. З вами Аліса, ваш провідник. А сьогодні, зараз запалю нам пахощі, сьогодні а, ми з вами подивимося розклад. А, ну, не те, щоб на політичну, на соціально-політичну тему, а, тому що дуже багато я чую останнім часом різних дат у липні і різних подій, які мають там відбутися. І щось якось уже хочеться з цим розібратися, якщо чесно. Тому давайте зараз ми подивимося. Я взяла дві колоди, яка мені зараз відгукнеться. Відгукується мені містичне Таро Коста. І зараз, зараз ми подивимося. Ну, я чула різні версії, якого числа, але чомусь саме в липні. <laughs> Я не розумію, чому липень, звідки така інформація, що, куди і навіщо. Ну, зараз будемо, будемо все дивитися. Так, у мене може сьогодні трохи хитатися стіл, я перепрошую, тому що я не за своїм столом. Я, як ви чуєте, на дворі, чути, як співають півні. Але зате у нас є прекрасне денне світло. Нарешті, нарешті. Можна без лампи знімати в прекрасному денному світлі. І поки в мене є час, тож дивимося, що чекає Україну у липні місяці. Давайте конкретніше, чи будуть якісь а, прям катастрофи у липні місяці? Слухайте, ну можливо. От наскільки я скептично налаштована до цих всіх прогнозів відносно катастроф, не хочеться в них вірити, але тут показано, що можливо. Тож, чи ем, будуть катастрофи до кінця липня цього року? Роблять все можливе, щоб їх не було. Отак я би сказала, дев'ятка жезлів. Все можливе, утримують як тільки можна. Це намагання домовитися, знову ж таки, щоб їх не було. Ну і знову вийшла ця двійка кубків, тобто можливість все одно лишається. Але намагаються домовитись. Зараз основна... Ну, коротше, по-перше, залежить від двох сторін. Ну, ми можемо з вами, да, зрозуміти, від яких саме і так далі.
А, і, перепрошую, я поближче роздивлюся. Це в нас паж чи лицар? Це в нас, у нас паж. Він без коня, це в нас паж. А, ну, я би не сказала. По пажу немає старших арканів. Паж, я би не сказала, що будуть якісь катастрофи, будуть якісь стихійні лиха. На фоні у нас лицар мечів, це означає, що у нас інформаційна катастрофа. <laughs> В тому плані, що інформаційно розганяються оці всі історії. Давайте запитаємо, навіщо розганяються ці інформаційні лякалки, жахалки, так я би сказала. Навіщо ці вкиди інформаційні, яку ціль, яку мету вони мають? Розділення. Так. Вони мають на меті розділення, вони мають на меті якесь пробудження, підключити людей. Підключити людей, я би сказала, до якогось егрегора і стягнути енергію. Отак я би сказала по цим картам. Ну, тобто пробудити людей, які там зайняті своїми справами, або просто в такому спокійному стані, або в сплячому стані. Мається на увазі, нема паніки, нема страху. Треба щось з цим робити. Угу. Причому це циклічно відбувається. Час від часу, не одноразово, не випадково, а час від часу напрацьована вже схема, робиться якийсь вкид, він йде на спад, потім знову вкид. Ну, якщо ви трошки відмотаєте назад, прослідкуєте, да, які новини вкидалися і так далі. Ну, я не маю на увазі там реальні якісь події. Я маю на увазі оце передчуття чогось жахливого. Час від часу це відбувається в інфопросторі. Ми це з вами бачимо. Навіщо, я вам сказала? Ну так, да, для того, щоб люди почали віддавати енергію по жезлам. Не багацько, якби потрошку, знаєте, типу переляк невеликий, з миру по нитці, і сонце напиталося енергією. Ну, сонце – це певний егрегор. Можливо, нам покаже, що це за егрегор сонце. Імператриця. Хм, ну, це може бути і земля, і країна, і людина. Тут дуже цікаво. Ой, тут багато всього, я вам скажу. І тут прям ми не побачимо, тому що тут так все заілюзовано, знаєте, затуманено. І, ну, туману багато. А, хм. Ну, тобто ми думаємо, що ми, типу, підпитуємо своє коріння, свою землю, насправді воно розходиться на багато-багато-багато таких чаш.
Ну, що в цих чашах, може, нам покажуть? Та ну ні. Ні-ні-ні, то таке. Треба конкретніше запитати. А, ну, давайте конкретно, я вже прямо запитаю про Запорізьку, да, атомну, тому що, ну, прям, це прямо на повістці дня і найбільше лякає людей. А, так. Хм. Ну, тут, бачите, показано, що все окей. Ну, але чи все ж таки буде підірвано Запорізьку станцію? Ну, давайте до кінця липня, да, знову ж таки, цього року. Ну, тут це показано, що вона не діюча, да? Я не знаю, чи вона повністю там зупинена, чи не повністю, але, ну, вона якби як, як зупинена показана. А, так, домовленості. Якась допомога, да? Хтось допоможе з цією ситуацією? Ні, є, вибуху я не бачу. Король кубків, допомога, тобто якась, ну, владна особа, можливо, зарубіжні партнери, тут я вже не скажу, допоможуть врегулювати цю ситуацію. Тут нема, якби, вибуху, нема. Ну, знову ж таки, інформаційно люди просто в паніці. Люди дуже бояться, інформаційні вкиди, але насправді там все під захистом, там, ну, якби не... Ну, як під захистом? Я маю на увазі, що там нема такої, не під захистом, зараз придеруться до слів, ні. А, мала на увазі, як, звісно, що вона не під захистом наших військових, але там нема такої небезпеки, як нагнітається там десь в інтернеті, знаєте. Я не знаю, мені йде фраза, що нема такої небезпеки. Можливо, нема, ну, вірогідність вибуху дійсно невисока, не така висока, як там, да, паніка, паніка піднімається. Можливо, ну, вірогідність то є, звісно, але, можливо, що вона не справдиться, ця вірогідність, ну, не відіграється. Ну, тобто не можу сказати, але вибуху я не побачила. Ну і давайте вже, що очікує Україну до кінця літа. Загалом, подивимося, що вони, яку відповідь дадуть карти. Такі загальні питання не дуже люблять, але, можливо, ми щось зможемо, зможемо прочитати. А, що очікує Україну, нашу державу, до кінця цього літа, цього року?
І зразу дві потягнулася. Так, ну одразу скажу, що кінця війни не бачу, повішений, це означає, що ситуація підвисла, затягнулась і так далі. Ну, не завершується поки що. Поки що така, яка вона є. Угу. І тут теж ситуація, ну, і не, не дуже сприятлива ситуація підвисла, скажу я вам, в, в оточенні таких негативних арканів, коли обставини не дають рухатися, коли багато втрат, ну, тут невтішно, що я вам скажу, тут невтішно. Але вибуху тут нема. Угу. Ну, да. Тут, бачите, одні мечі, угу. Але тут, як сказати, не дадуть захопити території, тут втримання своїх територій. Угу. Ну, ось так. Тобто, ще раз повторю, вибуху я не бачу. Оп. І що тут у нас вилетіло? Ну і жриця нам вилетіла, що вже досить говорити. Ось такий на сьогодні розклад. Дуже вам дякую, що приєдналися сьогодні до мого ранку. До побачення!